Доброго ранку, сонце привітне, доброго ранку, небо блакитне, доброго ранку, дівчата, доброго ранку, хлоп'ята. Сьогодні до нас у гості знову завітало весняне сонечко. Ясне сонечко в кімнату світить у віконечко. Дуже раді всі малята, плескають в долонечки. Малята, скажіть, будь ласка, якого кольору сонце? Молодці, сонце жовте. А якої воно форми? Правильно, сонце кругле. Давайте обведемо круг пальчиком. Ось так. Подивіться, пальчик біжить і не зустрічає перешкод, бо у круга нема куточків. Малята, а ще круг може котитися. Ось подивіться, ось так. Тож круг у нас не має куточків і вміє котитися. Сонечко котиться по небу і посміхається нам. Діти, давайте подивимось навколо і пошукаємо разом предмети круглої форми. Що ви знайшли? Малята, а я знайшла ось такі круглі предмети. М'ячик, печиво та тарілку. Давайте перевіримо, чи справді вони круглі. Обведемо їх пальчиком. Ось так. Так. Тарілка в нас кругла, пальчик не зустрів перешкод. А тепер обведемо пальчиком печиво. Так, знову пальчик наш не зустрів перешкод. Обведемо пальчиком м'ячик. І знову не зустрів перешкод наш пальчик. Так, і всі ми чудово знаємо, що м'ячик вміє котитися, так? Діти, а які ще ви знаєте предмети круглої форми?
Кругле буває яблуко, а ще гудзик, який є в нас на сорочках. Також кругле колесо в машині. Ось подивіться.
Малята, сонечко дуже зраділо, що ми знайшли так багато предметів круглої форми. А щоб воно засяяло ще яскравіше, давайте зробимо для нього промінчики. Їх ми будемо робити з прищіпок. Ось у мене ось такі прищіпки. Різнокольорові, і сині, і жовті, і зелені, і червоні. А які прищіпки ми оберемо для сонечка? Якого кольору? Вірно, малята, ми оберемо жовті прищіпки. Ось так двома пальчиками беремо прищіпку і чіпляємо його до нашого сонечка. Зовсім звеселіло з яскравими промінчиками наше сонечко. І дякує вам за те, що ви знайшли сьогодні предмети круглої форми та допомогли сонечку яскравіше засвітитися, зробили йому промінчики. А тепер сонечко знову відправиться все навколо зігрівати своїм теплом. Прийшов час, малята, прощатися і нам з вами. До побачення!